Вітаю вас, дорогі брати і сестри. У нас ще одна можливість для того, щоб разом помолитися і порозважати над Словом Божим. І хотів би сьогодні говорити про молитву. Молитва є однією з найбільших переваг в житті християнина. І молитва – це не спосіб маніпуляції Богом. Ми не прагнемо через молитву вплинути і змусити Бога зробити те, що ми хочемо. Молитва – це можливість звертатися з своїми проханнями, потребами до Бога і очікувати, що Він відповість.
Коли ми молимось, коли ми звертаємось в молитві до Бога, ми з смирінням, з покорою приходимо до Нього, надіючись, що Він допоможе і відповість. Як це зрозуміти? Перше, декілька місць будемо читати, три місця. Перше місце – це післання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, шостий-сьомий вірш. «Ні про що не турбуйтеся, в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Молитва – це вияв смиренної залежності від Бога. Коли ми звертаємося з нашими проханнями і потребами до Бога, ми тим самим ми просимо, ми благаємо, ми виявляємо покору. Ми розуміємо, що впоратися з нашим життям, з чимось, з обставинами в нашому житті ми самотужки не спроможні. І тому ми звертаємося до Бога. Апостол Павло нагадує нам якраз в цьому місці про те, щоб ми не хвилювалися, ми не переживали занадто, але які б обставини навколо нас не були, всі наші потреби, всі наші прохання, благання приносили в молитві перед Господом. І Він дасть відповідь. Малі діти дуже часто звертаються з якимись потребами до своїх батьків, е, ну, щонайменше зав'язати шнурки у взутті, застібнути чи розстібнути курточку, бо самі не спроможні впоратися з замком. І вони знають, що тато і мама вони допоможуть. І так само в молитві ми приходимо до Бога з вірою в те, що Бог сильний впоратися з тими чи іншими обставинами, з тими чи іншими ситуаціями в нашому житті і дасть нам відповідь. Молитися означає визнати, що ми є і завжди будемо повністю залежні від нашого Господа. Амінь. Друге місце – це перше післання апостола Івана, п'ятий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Написано наступне. «І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього». І молитва для нас – це не про те, щоб змінити Божу волю в нашому житті, але це про те, аби впорядкувати, узгодити наші бажання з Божою волею.
Апостол Іван, він наголошує на те, що дієва або ефективна, результативна молитва, вона має бути узгоджена, впорядкована з Божою волею. Обов'язково. Ми хочемо догодити Богові, коли молимось до Нього і просимо допомогти нам в чомусь. Коли ми молимось, ми намагаємось догодити, ми хочемо бути приємними Богові. Пам'ятаєте Гефсиманський сад, коли Ісус приходив в молитві до свого Отця Небесного, і як Він молився і просив? Це приклад для нас з вами. Він казав, Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, сорок другий вірш, написано: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». Ісус шукав не своєї волі, але волі Отця Небесного. Е, можна привести ілюстрацію, якщо уявити вітрильник на морі. І уявіть собі вітер, який гойдає цей човен, цей вітрильник. І моряк, який знаходиться на цьому вітрильнику, він не намагається боротися з вітром, щоб змусити вітер дути туди, куди він хоче пливти. Навпаки, він просто намагається підпорядкуватися або пристосувати свій човен, ось цей вітрильник, вітрила до вітру, аби рухатися вперед. Так само і ми. В молитві ми повинні узгодити наші бажання, наші прохання з волею Божою. Ми маємо розуміти прагнення Бога і узгоджувати свої прохання з ними. Молитва призводить до того, що відбувається те, що б не сталося, якби ми не молилися. Молитва призводить до того, що відбувається те, що не сталося, якби ми не молилися. Але молитва не дає нам влади над обставинами, але вона дає владу Богові над нашими обставинами. Бог контролює наші обставини. І третє місце – це Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, перший вірш. Добре відоме місце для нас всіх з вами. І Ісус розповів учням притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Як важливо завжди молитися і не занепадати духом. Як важливо мати постійне спілкування з Богом. Завжди молитися – це не стояти постійно на колінах. Це означає пам'ятати про те, що Бог поруч, Він чує, Він завжди готовий говорити зі мною і вислуховувати мене, і я повинен мати ось цю молитовну таку е, атмосферу в своєму житті. Їду кудись, іду кудись, я повинен завжди перебувати в спілкуванні з Богом.
<coughs> Молитва вимагає від нас наполегливості і віри в те, що Бог ніколи не запізнюється. І на прикладі е, ось цієї притчі про вдову Ісус хотів нагадати, наголосити для нас, що ми маємо бути наполегливими в молитві і ніколи не занепадати духом, ніколи не опускати рук, так як ось ця вдова. Їй довго приходилося звертатися до судді про допомогу, але вона не опускала рук і не переставала кликати про допомогу від нього. Те саме має відбуватися, коли ми звертаємося до нашого Небесного Отця. Е, іноді час на нашому годиннику може не відповідати Божому. Нам здається, що Бог запізнюється, Бог не відповідає на наші потреби. Але ми можемо завжди бути певними, що Бог не помиляється, і Він все дає у свій досконалий час. Е, Апостол Яків говорить, що дуже сильна, могутня, ревна молитва праведного. Він е, нагадує нам і заохочує бути щирими в молитві. Така молитва буде мати дію, буде дієва, ефективна і результативна. Е, навіть якщо ми не бачимо негайних відповідей на наші прохання, наші благання, молитви, е, це не означає, що Бог не діє і не працює над нашими обставинами, нашою ситуацією. Бог діє. Нещодавно в недільній школі діти сіяли насіння в землю і чекають зараз, коли воно проросте і покажеться. І ми розуміємо, як дорослі, ми розуміємо, що для цього потрібен час. Ми не заглядаємо, знаєте, підковирюємо ту землю, подивитися, ну як там, наскільки вже виросло те зернятко. Ні. Для того, щоб воно проросло і дало плід, має пройти певний час. На відповідь на нашу молитву теж повинен пройти певний час. Бог ніколи не запізнюється, Він все робить вчасно. Чарльз Сперджен свого часу сказав такий вислів: Бог надто добрий, щоб бути злим чи жорстоким, Він надто мудрий, щоб помилятися. І коли ми не помічаємо дії Його руки, ми повинні просто довіряти Його серцю. Він обов'язково відповість на наші молитви. Отож, приходьмо в молитві до Нього з повною покорою і смирінням. Молімося згідно з Його волею, шукаємо Його керівництва в нашому житті. Будьмо наполегливими в молитві, <clears throat> пам'ятаючи, що Бог все робить вчасно. Залишаємося вірними Йому, навіть якщо нам здається, що Він чи Його відповіді запізнюються. Амінь. Будемо молитися.